Розділ 19. Знову Господь промовив до Мойсея і сказав: Звернись до всієї громади ізраїльтян і скажи їм: будьте святими, бо я Господь ваш Бог святий. Кожний шануватиме свою матір та свого батька. Дотримуйтесь моїх субот, я Господь ваш Бог. Не повертайтеся до ідолів і не робіть собі вилитих богів. Я Господь ваш Бог. Коли будете приносити Господу мирну жертву, приносьте її так, щоб вона була прийнята з уподобанням. Вона повинна бути спожита у той день, коли ви її принесете, і на наступний день, а те, що залишиться до третього дня, має бути спалене у вогні. Якщо ж воно таки споживатиметься на третій день, то воно нечисте й не буде прийняте. Хто те буде їсти, той візьме на себе гріх, оскільки він опоганив Господню святиню. Він буде знищений зі свого народу. Коли будеш збирати жниво своєї землі, не дожинай до краю свого поля і, вижинаючи його, повністю не визбируй того, що з твого жнива впаде на землю. Так само не оббирай дочиста свого виноградника, а також ягід, що попадали в твоїм винограднику, не визбируй. Залиш їх убогому та приходцеві. Я Господь, ваш Бог. Не крадіть, не обманюйте і не заводьте наклепів один на одного. Не присягайтеся моїм ім'ям у неправді та не опоганюйте імені свого Бога. Я Господь. Не будеш кривдити свого ближнього, не грабуватимеш, і нехай заробіток наймита не залишається у тебе до ранку. Не лихослов глухого і не клади спотикання перед сліпим. Бійся Господа свого Бога. Я Господь. Не чиніть несправедливості на суді, не потурай бідному, але й не захоплюйся особою вельможі. Суди свого ближнього справедливо, не займайся серед свого народу пліткарством, не чини замаху на життя свого ближнього. Я Господь. Не носи у своєму серці ненависті на свого брата, натомість відверто докори своєму ближньому, щоб не бути винуватим у його гріхові. Не будь мстивим і не носи образи на співгромадян свого народу. Люби свого ближнього, як самого себе. Я Господь. Дотримуйтесь моїх постанов, не спаровуй своєї худоби з іншою породою, не засівай свого поля мішаним насінням, не одягай на себе одягу, витканого з двох видів прядива. Якщо якийсь чоловік спатиме з жінкою і станеться виверження сімені, а вона є невільницею, зарученою з іншим чоловіком, хоч вона ще не була викуплена і їй не було даровано свобода, то обом слід визначити покарання, але не на смерть, тому що жінка не була вільною. Той чоловік за свою провину приведе Господу до входу в намет свідчення барана, як жертву за провину.
Священник бараном жертви за провину нехай звершить за нього викуплення перед Господом, за його гріх, який він учинив. Таким чином, гріх, який він учинив, буде йому прощений. Коли прийдете до краю і будете садити плодові дерева, то вважайте їхні плоди нечистими. 3 роки ці плоди будуть для вас нечистими і непридатними для споживання. А четвертого року всі їхні плоди будуть посвяченими на хвалу Господу. П'ятого року можете їсти ці плоди, ви отримаєте більший урожай. Я Господь, ваш Бог. Не їжте м'яса з кров'ю, не ворожіть і не чаклуйте, не підстригайте волосся довкола своєї голови і не підтинайте країв своєї бороди. Не робіть на своєму тілі нарізів на знак жалоби за померлим і не наколюйте на своїй шкірі написів татуювання. Я Господь. Не опоганюй своєї дочки, схиляючи її до розпусти, аби й ваша країна не віддалась розпусті та не наповнилась земля беззаконням. Дотримуйтесь моїх субот і благоговійте перед моєю святинею. Я Господь. Не звертайтесь ні до тих, що викликають духів померлих, ані до ворожбитів, щоб осквернятись ними. Я Господь, ваш Бог. Перед сивоголовим вставай і особу в похилому віці вшановуй, бійся свого Бога. Я Господь. Якщо у вашому краю проживатиме приходець, не пригноблюй його. Приходець, який проживатиме з вами, буде як корінний житель, любитимеш його як самого себе, адже і ви були приходцями в єгипетському краю. Я Господь, ваш Бог. Не кривдіть нікого на суді, а також у мірі, у вазі і в мірі рідини. Нехай у вас будуть вірні терези, правильні гирі, вірна мірка сипучих тіл і правильна міра рідини. Я Господь, ваш Бог, який вивів вас із єгипетського краю. Тож дотримуйтесь усіх моїх постанов та всіх моїх заповідей і виконуйте їх. Я Господь.